Друзі, ми вирішили зробити огляд паяльників, топ п'ять паяльників, які я би вам порекомендував. Слово Ігорю, скажи пару слів. Не про паяльники.
А я можу тільки про паяльники говорити. Да, я, на жаль, да, тільки або про паяльники, по паяльні станції, лабораторні блоки живлення, мультиметри, я все інше не можу казати, да.
Да, я тебе тоді на день народження до себе не запрошую.
Якщо буду казати тости, то буде про паяльники.
На дві, на дві години про паяльники, боюсь, мої гості тебе самі виженуть.
<laughs> Да, займаюсь паяльниками з дитинства.
Ти той мальчик, що, який воспитан паяльником, да?
Е, да, перший батько, це другий батько, третій батько. <laughs>
Почнемо з першого паяльника. Я просто глянув на нього, він такий, на мій погляд, самий дешевий. Що це таке взагалі?
Е, Це паяльник компанії Zhongdi, він найпростіший, найдешевший з нашого огляду, але він працює, працює добре.
Так.
Потужність сорок ват, стандартне жало. Кому потрібно просто паяльник, який працює, ось такий найпростіший варіант.
Значить, другий йде, як я, типу, обиватель, да? Значить, є кришечка, є от нацюцюрка отака спеціальна. Я так розумію, що це, типу, гарячим його можна, ну, типу,
Ну, це хто не хоче просто паяти, захищається по максимуму.
просто, да, за, за цей кек, кек, кекс, да, пап.
Да. За безпечну пайку, да, да. Так, дійсно, ця модель компанії Proskit іде наступна за вартістю. Майже все те ж саме, що тут, але да, тільки дорожче, є нюанси, але ми вам не скажемо, які.
Тільки дорожче, да? Да, зачем платить больше, да?
За, да, якщо купите, розкажемо. <laughs>
Це у нас новий сервіс, до речі. Спочатку купуєте у нас, купуєте у нас паяльники, обладнання, а потім дзвоните, і ми вже за гроші розказуємо вам, як цим користуватися.
Да, да, а потім да,
Це
Які в них нюанси можуть бути, да.
Нормальний ход вообще бізнесовий, отличный, я считаю.
А, краще жало, краще лиття, кращий шнурочок, і вартість трошки більша.
Да.
закінчити роботу.
Якщо хо-, коротше, якщо хочеш просто око ви-, ви-, виколоть, то типу отак, да? Якщо ще ж гаря-, з гаряченьким, щоб типу, тоді знімаєш і вже добиваєш.
Так, да, його, ну, в принципі, да.
Да? Ну, ясно, хороша штука. Да.
А, так, Proskit, дивись, такий у мене був. Е, я щось зразу не, не подружився, може за того, що я його двічі на бетонну підлогу просто впустив. Потім я його відремонтував, почав далі нормально користуватися, а потім просто з'явилася паяльна станція. Він виглядає, як на мій погляд, трошки, ну, типа, соліднішим чи що, дорожчим.
Так, він дорожчий, тут вже кращі матеріали, нагрівач посилений, жало тут сріб-, срібне йде, пружинка.
Срібне жало!
Да, тут, тут вже євровилка йде, повністю литий корпус. Е, ну, насправді мені цей паяльник не дуже подобається, оскільки тут е, такий важкий, е, да, шнур.
Дебелий шнур.
І якщо у вас дешева підставка, то буде отак, він буде стояти і так бах, і падати.
Я що можу сказати, друзі, із цих трьох паяльників такий у мене був, такий, е, щось подібне в мене є і досі вже двадцять років працює. Тут якось все дуже хліпенько, це пластмаса, це все так зроблено. Мені здається, що якщо тиснути на нього, воно просто, ну, буде ламатись, тріснути.
Через те, що він не литий, тут може бути отут, як телемат.
Може бути сколи. Але, друзі, за скільки?
сто вісімдесят гривень.
За сто вісімдесят гривень <laughs> можна купувати кожен тиждень.
Я користуюсь от таким. Я за безпечну пайку.
Да. Причому, причому кришку не знімаєш.
Да, кришку не знімаєш.
Не знімаєш.
Отак він в мене лежить, раз на рік я їм користуюсь.
Все, отлично. Друзі, Та, та, ні, ні, це не, все, це звук, це звук, не, да, це не паяльник, все, да.
Ага, добре, не будемо чіпати.
Ну ти просто паяльник розбираєшся, я в звуки трохи розбираюсь.
Ну, якась така чудова підставка.
Я просто ж мастер підставок і підстав.
Угу.
Модне якесь жало з якимось черненням. Тут є дисплей, тут є регулювання температури, і, і оцей, і цей паяльник, як на мій погляд, да, вони відрізняються тим, що ви можете використовувати його як Точний і як е, потужний паяльник.
Да, різниця в виробниках. Тут, в принципі, це від компанії AIDA, це від компанії YATO. Трошки виконання інше, і кнопки відрізняються. Жало і там, і там дев'ятсот. Ну, це більш просунутий вже варіант від звичайного паяльника, оскільки з'являється регулювання, і тут більша потужність, яку можна використовувати. Накрутив двісті градусів і використовуєш як двадцятиватний паяльник, збільшуєш температуру і вже більш поту-, всю потужність використовуєш. вісімдесят ватт.
Е?
Ага, та, да.
Що? Да, а, да, вісімдесят два, вісімдесят два.
А, кажу.
Давайте подякуємо експерту. Я зроблю невеличкий висновок. Всі ці паяльники прикольні. За бюджетом треба використовувати. Перші три були просто з сталою потужністю, там сорок, тридцять-сорок ватт, да? Всі інші більш потужні, але з можливістю регулювання. У всіх цих паяльників один величезний недолік. Оці всі шнури, вони дуже жорсткі.
Окрім оцього і оцього. Але це взагалі точно не дуже на шнури схоже.
Як на мене, це по, по м'якості ідеал. І у Ігоря працює вже більше двадцяти років і нічого. Вибирайте для цілей, для яких ви будете його використовувати.
А не по красоті, з нацюцюрником, без нацюцюрника.
Я би просто купив би, замінив би цей шнур на силіконовий, сносу не буде ні одній із цих моделей.
А я красавчик, да, типа, Ігор все розказав, а я, <laughs> а я підсумок зробив, типа, і красавець вообще.
Робота така, я ж казав, я мастер підставок. Власне, на цьому все. До наступних зустрічей. Пока.
Ці, а також інші паяльники шукайте на нашому сайті radioshop крапка com крапка ua, посилання в шапці профілю.